Задачки тринадцять один до уроку два на сторінці вісім. В Ю-подібну трубку налили ртуть. Ось так, як написано ось тут. Потім в ліве коліно налили шар гасу висотою двадцять сантиметрів. Я його схематично зобразила, нехай це буде висота аш один двадцять сантиметрів. Вдруге налили воду, висота десять сантиметрів стовпа. Позначимо висота стовпа води аш два. І е, трошечки в праве коліно е, піднялася ртуть. Вона вже тепер у нас не на одному рівні, як було ось тут, тому що тут у нас один тиск е, гасу, тут у нас інший тиск, зверху тиск води. Тому нехай оцей стовпчик ртуті буде аш три. Оцей стовпчик ртуті. Далі, вважаю, що після долиття поверхні гасу води і в трубках установилося на одному рівні. Ми цю фразу викреслюємо, я в кінці задачі поясню, чому вони не встановились на одному рівні. Так, ну і що ж, давайте запишемо дано і проаналізуємо, що ми можемо тут зробити. аш один, нехай це буде стовпчик гасу двадцять сантиметрів або нуль цілих дві десятих метра. Висота води аш два дорівнює десять сантиметрів або нуль цілих одна десята метра. Також у нас же ж є три види рідин, значить нам потрібно три густини. Густина гасу, густина води і густина ртуті. Всі ці густини можна взяти в табличках. Густина гасу вісімсот кілограм на метр кубічний, густина води тисяча кілограм на метр кубічний, густина ртуті тринадцять тисяч шістсот кілограм на метр кубічний. Дуже важка ртуть. А знайти нам треба ось цю різницю, да? Тут ртуть на, ось тут ртуть на цьому рівні, а ось тут ртуть на іншому рівні. Давайте, хай це в нас буде точка А, а це в нас буде точка Б. І от е, ртуть піднялася ще трошки вище точки Б на висоту стовпчика аш три. Оцей аш три нам і потрібно знайти. Це різниця між рівнями ртуті в лівому і в правому колінах, бо ртуть у нас ось до сюди піднялась в правому коліні. Так, е, проаналізуємо, що ми бачимо. Тиск в точках А і Б.
Якщо точки А і Б в нас знаходяться на одному рівні, ви собі гарненько намалюєте на одному рівні, у мене, може, не дуже гарно вийшло, то оскільки це сполучені посудини і от під, під точками А і Б ртуть, то тиск в точці А і тиск в точці Б, вони будуть однаковими. Але, в свою чергу, тиск в точці А – це тиск тільки стовпчика гасу. Позначимо його П один. А от тиск в точці Б, він складається із двох тисків. Тиск води і тиск ртуті. Позначимо тиск води П два, а тиск ртуті П три. І маємо ось таку формулу, що тиск один лівому коліні дорівнює, він такий самий, як сума двох тисків. Тиск стовпчика води П два і тиск стовпчика ртуті П три. Ще раз. Оце все створює на точку А тиск П один, а тиск на точку Б складається з двох тисків. П два тиск води і ось тут П три тиск стовпчика ртуті ще такого маленького. Так, формула тиску у нас гідростатичного тиску, формула РО, Ж, H. Відповідно, тиск П один – це тиск гасу, РО гасу, помножити на Ш і помножити на H один ми позначили висоту гасу H один. Тиск П два, тиск стовпчика води, це буде РО води помножити на Ж і помножити на H два, висота стовпчика води. П три – це тиск того маленького стовпчика ртуті, РО ртуті на Ж і на H три. Підставивши, прирівнявши, отримаємо таке, таке рівняння. РО гасу Ж H один дорівнює РО води Ж H два додати РО ртуті Ж H три. Тут в усіх трьох е, одночленах є Ж, можемо поділити на Ж, отримаємо РО гасу H один дорівнює РО води H два плюс РО ртуті H три. Якщо ми це все виразимо, у нас РО гасу H один, РО води H два і РО ртуті відомо, нам потрібно виразити H три.
Це чиста математика, можете поставити на паузу, самі це зробити. Я це вже зробила, не буду зупинятися. Буде ро гасу помножити на аш один, відняти ро води помножити на аш два і поділити на ро ртуті. Ось така формула для аш три. Підставляємо аш три дорівнює ро гасу вісімсот кілограмів на метр кубічний помножити аш один нуль цілих дві десятих метра, відняти ро води тисяча кілограм на метр кубічний, аш два нуль цілих одна десята метра. І це все поділити на тринадцять тисяч шістсот кілограм на метр кубічний. Розберемося з одиницями виміру. Тут у нас кілограм на метр кубічний, відняти кілограм на метр кубічний буде кілограм на метр кубічний, і поділити це все скорочується. Залишається метри відняти метри, будуть метри. А ми шукаємо H. H вимірюється в метрах. Все робимо вірно. Виконавши обчислення, ми отримаємо ось таке число. Приблизно нуль, ще два нулі, сорок чотири метра. сорок чотири десятитисячних метра, або переведемо нуль цілих сорок чотири сотих сантиметра, ну, щоб багато нулів не було. Тобто ось такий тонюсінький шар ртуті, все зайве приберу, ось такий тонюсінький шар ртуті у мене навіть не в масштабі виконано, чотири з половиною міліметра, да? Між різниця в колінах, між лівим і правим коліном, різниця в рівнях ртуті. А тепер давайте я поясню, чому я оцю фразу викреслила. Дивіться, от я намалювала малюнок так, як нам пропонують. Те саме, тут шар гасу двадцять сантиметрів, двадцять сантиметрів, шар води десять сантиметрів. І нам сказали, що поверхні води і гасу на одному рівні. Ну добре, я от намалювала на одному рівні. Тоді, якщо я по нижньому рівню гасу проведу е, ще одну площу, у мене вийде, що оцей стовпчик ртуті теж десять сантиметрів. Бо ці два стовпчика такі самі, як оцей один. Да? І виходить, що десять сантиметрів води І десять сантиметрів ртуті, важкенної ртуті, мають такий самий тиск, як двадцять сантиметрів легенького гасу. А цього, в принципі, не може бути. Тому явно, що оці рівні верхні рідин, вони не на одному рівні. Тут щось не те мали на увазі, я так і не зрозуміла, що саме.